Чоловіки, а як часто ви задаєте це запитання собі наодинці з собою? Не вголос, а з собою.
Можешь дать как женщина? М? Вопрос, на который никогда нельзя отвечать. И
А чого не можна відповідати? Тому що якщо вона відповість, то тоді ти зразу побачиш, що там нічого немає. І за цими словами, ну, по суті, та пустота. Того на такі речі, звісно, вони більше все-таки хочуть не відповідати.
единственная грамотная реакция, которая может быть на этот дебильный вопрос, это встать и уйти. Потому что
Як зазвичай, так і відбувається, як тільки ти задаєш логічне запитання, основна задача не логіка, а саме зробити так. Коротше, смисл який, що чого вони себе так поводять? Так основна задача, що тому що чоловіча природа, вона більше логічна. І, звичайно, основне, що можна зробити і як, так, щоб логік втратив контроль над собою, підсунуть йому задачу, яку він не може зрозуміти. І от, є тут три моменти. Ти задаєш запитання, тобі не відповідають. Раз. Ти починаєш стартувати, наприклад, більше задавати запитань, тобі кажуть, да пішов ти, пішов ти, і вона встає і йде. І вона тікає, і ти не розумієш чого. І тобі включається почуття провини, ти починаєш з нею бігти. Все, логіка твоя розрушена, твоя структура і твоє бачення починає розрушатися. І тоді все, ти попадаєш в гру, в якій вона вводяща, тому що ти біжиш за нею, вона тебе буде уже далі грати тобою так, як вона вважає за потрібне. Не треба за це звинувачувати жінок. Є мудрі жінки, є їбануті жінки. Ця тьолка відноситься до їбанутих. Тому будь мудрим чоловіком, з яким просто такі прийоми не пройдуть. Це перший момент. А другий момент, навіть сама їбанутіша тьолочка, яка веде себе по-конченому з одним мужчиною, з іншим, інакшим психотипом чоловіка буде самою мудрою і крутою жінкою. Як в короткотривалій, так і в довгостроковий період.